Зараз з вами хвилиною мовчання вшанували пам'ять Безсмертної сотні. І разом з тим хотів би, щоб ми вшанували пам'ять і командира УНА-УНСО, координатора Правого сектору по західних областях України Олександра Музичка, який теж сьогодні перебуває разом з Безсмертною сотнею. Дякую. Вони стріляли в серце. Вони вбивали найкращих. Тому що вони дуже добре розуміли, вибивши цвіт нації, рабами можна керувати. Але чи ми раби? Ні. Вони забрали Сашу через те, що він стояв до кінця на протязі всього свого життя за Україну. Вони будуть забирати ще до того часу, поки вони не будуть покарані. Тарас Шевченко вчив нас, але ми знову не пам'ятаємо його заповіту. І коли понесе в синє море кров ворожу, наголошую, не нашу, кров ворожу, отоді я все покину і полину до самого Бога молитися. Пам'ятаєте? Сьогодні не покараний жоден з злочинців, хто виконував злочинні накази на Грушевського. Коли кілька днів тому оці звірі, які вчинили вбивство Олександра Музичка, втекли в Київ, вони теж до того часу не покарані. Аваков кричить нам прямо в обличчя: «Я приймаю ваш визов». Це слова міністра внутрішніх справ чи бандита? Бандита. Коли генерал ФСБ, ще раз наголошую, Євдокімов виходить на телебачення і говорить, що Музичка ліквідовано як керівника бандитського угрупування. Я запитую генерала ФСБ Євдокімова, він віддавав наказ згідно рішення суду? Тому що визнавати людину і обзивати так можна тільки після рішення суду.
А оця людина, яка виходила на телебачення, мала б відповісти за нафтопровід «Дружба», тому що саме під його керівництвом сьогодні викрадається нафта, і він оці зірки свої отримав не за те, що проливав кров за український народ, а за те, що він курірував весь нафтопровід «Дружба» і десятки, сотні тисяч кубів нафти викрадено саме генералом Євдокімовим. І він сьогодні має нам право щось вказувати? Я знаю, що прийде кара, вона обов'язково прийде. Тому що ті, хто виконували злочинний наказ по вбивству хлопців з легендарної сотні, тому що ті, хто віддав наказ і хто виконував наказ по вбивству Олександра Музичка, мають бути покарані. Я розумію, ситуація навколо країни теж непроста. Але якщо ми будемо мати і терпіти п'яту колону в Україні, ми скоріше будемо мати, зазнаємо поразки. Це має сьогодні зрозуміти кожен.
П'ята колона хай виїжджає.
Вони думають, що боротьба припинилася? Ні. Оці молоді хлопці, що там стоять, вони готові далі до боротьби. Ми будемо боротися до того часу, поки українська земля не буде очищена від режиму внутрішньої окупації. Вони сьогодні перефарбовуються під опозицію. Але я запитую, Партія регіонів чому до того часу не заборонена? Вони разом сьогодні сидять в одному залі. Вони разом сьогодні деребанять далі Україну. Чому до того часу на Рівненщині не проведено арешту очільників Рівненської обласної державної адміністрації? Що, не знає Служба безпеки України і міліція, де вони знаходяться? Я думаю, що знає. Чому сьогодні продовжується дерибан бурштину і вивозиться він з країни? Бізнес їх продовжує працювати на них, не на нас з вами. Система влади, яка була, така і залишилася. Міняються поки що обличчя при владі. Польща, коли в 21-му році сюди прийшла після Ризьких оцих договорів, за 2 місяці поміняла все керівництво і всі вивіски, все було написано на польській мові на цій землі. А ми до того часу чекаємо. На що чекаємо? Чекаємо на те, що вони далі будуть з нас знущатися. Вчора Я був в Києві. Оте, що я тільки що сказав, ми говорили. Правий сектор продовжує боротьбу за стабілізацію і очищення України. Разом з тим, я доводжу ще одну річ до вас. ФСБ працює на цих теренах. Кілька днів тому викрадено нашого побратима, нашого земляка Миколу Карпюка і вивезено в Росію. Скажіть, хто це робив? Росіяни? З території України вивезли і викрали нашого з вами громадянина. Де погранична служба, де Служба безпеки України, де митна служба? І, на жаль, Микола сьогодні перебуває в Москві, нібито кажуть, в матроській тишині. Продовжуються арешти співробітниками правоохоронних так званих органів правого сектора по всій Україні, бо вони нас оголосили бандитським формуванням. Вони нам говорять, що здайте зброю, яку ви забрали в правоохоронних органів. Але я запитую, 200 кілометрів від півночі Полісся до Рівненщини, 80 кілометрів до атомної станції, 220 кілометрів з Чернігова, якщо йти від Білорусі до Києва. Не треба йти через хутір Михайлівський, не треба, там набагато довше. Але коли задаємо запитання, чому не проведено мобілізації, чому Національна гвардія не отримала зброї, нам кажуть, видамо в останній момент. Та ви уявіть собі, той, хто служив в Збройних силах, завтра висаджується десант там, де знаходяться склади зі зброєю, і нам ніхто ніякої зброї не видасть. А вони нам ще хочуть сказати, що ми маємо віддати ту зброю, яка в нас є. Так, вона в нас є. Але ще раз кажу, вона буде використана тільки проти окупанта. Або того, хто захоче в нас її забрати силою типу Євдокімова і компанії. І Авакова в тім числі. Ми будемо себе захищати, тому що я не вірю сьогодні працівникам УМВС. Я не вірю сьогодні УБОПам. Не вірю, тому що я знаю, як вони вчинили з Сашою Музичко. Розстрілявши його на місці, поранивши, вони його витягнули на горб і дострілили. І труп кинули. Шановна громада, боротьба буде продовжуватися. Ми переходимо до іншого етапу боротьби. Крім політичної, Ми постараємося разом з тим поставити на захист української держави тих людей, які готові стати на її захист. Ми не могли цю неділю працювати в зв'язку з смертю Олександра Музичка, але з завтрашнього дня в Народному домі ми будемо організовувати загони підтримки правого сектору. Ми будемо старатися вишколити тих, кого ще можна вишколити. До того часу, поки російські окупаційні війська, які знаходяться навколо території України, не відійдуть з своїх баз і не повернуться всередину Росії. Ми маємо мати чим захищатися. Ми будемо йти до командуючого цього угрупування «Північ» і просити, щоб ті люди, які знають, що таке зброя, які можуть її використовувати, були озброєні. Іншого варіанту просто немає. Так вони нас знищать всіх. А можливо, це спеціально робиться. Бо коли мені кажуть, що, пане Романе, розкажіть про те, як сюди приїжджала Чорновіл в плані того, що вела перемовини. Ми наголосили на тому, що Саша Музичко загинув в зв'язку з політичними переслідуваннями. Бо до нього дійсно 5 числа приїжджала пані Чорновіл і просила, щоб він виїхав за межі України. Пропонувала дві країни – Грузія або Ічкерія. Саша відмовився, він сказав: як виїжджати? Ви гляньте, що робиться в Криму. Ви гляньте, що робиться по кордонах з Україною. Куди виїжджати? Давайте краще формувати разом загони. Вона давала гроші тільки, щоб він щез з території України. Тому що, бачите, Європі не подобається, що є націоналісти сьогодні зі зброєю. Але скажіть, хто тоді буде захищати українську державу? Яценюк з автоматом, Турчинов з автоматом, Аваков з автоматом? Ні. Тільки ми. Тому тримаймося. Боротьба ще продовжується. І я ще хотів би попросити вас одне. Кожної неділі тут будуть збиратися віче. Ми маємо знати, я буду запрошувати керівництво області. Нехай би воно теж прийшло, вийшло сюди на Майдан і сказало, що вони зробили за останню неділю. Кого вони поміняли. Люди мають право знати. Чому до того часу так мляво ведуться заміни керівників? А можливо, вони просто хочуть обіграти нас з вами? То нехай прийдуть і скажуть. Тому я вас дуже просив би мужності кожному, терпіння. Я знаю одне: ми перемогли Януковича, ми переможемо всіх, хто буде боротися проти українців. Сили волі вам! Слава Україні!